Зустрівся з найменшими жителями громади та привітав мам. Лозівський міський голова Сергій Зеленський відвідав пологове відділення. 16 січня там перебувало троє дівчат та два хлопця. Очільник громади поздоровив породіль та подякував їм за те, що привели в цей світ ще п'ятьох українців.
Дякую вам.
І вам.
Удачі. Нормальне обслуговування?
Все хорошо, все отлично.
Ну, от піду зараз дивитися ремонт. Готовтесь недовго, щоб іще вже в новому роздомі. Ну а чого ж?
Міський голова оглянув ремонт акушерсько-гінекологічного відділення. Його почали оновлювати ще до початку повномасштабного вторгнення. 24 лютого роботи вимушено припинилися. Зараз їх відновили. Будівельники розповіли, зробили більше 70% від запланованого.
Зараз виконуються загальнобудівельні роботи. От, також проводиться електропроводка, пожарна проводка, а також проводка освітлення. Це основні роботи, які зараз проводяться на цьому об'єкті.
Лікарі наголошують, у новому відділенні умови будуть комфортнішими як для мам, так і для персоналу. Для цього передбачили все – розташування палат, пологових залів, маніпуляційних кабінетів, постів медсестер.
Тут будуть комфортні умови для перебування як мами, так і дитини, сумісні палати для сумісного перебування, забезпечені туалет, душ, комфортні умови, двоє, тільки для двох породіль ці палати, тобто набагато комфортніше.
Сергій Зеленський зазначив, у планах завершити всі роботи до березня, щоб як жительки громади, так і переселенці та вагітні з сусідніх міст і областей народжували в найкращих умовах.
Сьогодні, як ніколи, важливо зробити максимум комфортних умов, тому що, окрім мешканців нашої громади, сьогодні у нашому районі, у нашій територіальній громаді перебуває більше 12 тисяч переселенців, щоб вони дійсно відчували заботу про них, щоб були впевнені в завтрашньому дні і робили все для ради перемоги, не тільки Збройні сили, а також і ми з вами.
Загалом за 2022 рік у акушерсько-гінекологічному відділенні Лозівського ТМО на світ з'явилося більше 400 малюків.